Дивлячись на знервованих людей біля технологічного університету, важко здогадатися, хто з них працівник поліції, а хто абітурієнт. Сьогодні тут проводять атестацію співробітників Головного управління Національної поліції в області. Так сталося, що в цей день в технологічному тестування виявилося подвійним. В університеті майбутні магістри складали екзамен з іноземної мови.
Вчера начался первый этап тестирования, это для сотрудников. Вернее, вся аттестация была распределена на три этапа. Это были э, руководители э, главного управления, потом руководители подразделений, и третья волна, это вот были все сотрудники, это более тысячи восьмисот человек. Вот э, третий этап вчера стартовал.
Тестування проводиться для того, аби оцінити рівень професійної спроможності поліцейських та рівень готовності виконувати службові обов'язки в органах поліції. Атестація схожа на З Н О. Протягом двох годин поліцейські мають відповісти на сто двадцять питань різної складності та структури. Правильні відповіді оцінюються в один бал. Протягом дня тестування проходять до трьохсот співробітників.
Мы планируем где-то за неделю провести первый этап тестирования и где-то, э, если все нормально, через неделю приступить уже к собеседованию. И планируем так, чтобы уже к сентябрю месяцу у нас этот процесс был закончен.
Переживаєте? Готувалися якось?
Законодательство изучали.
Угу. Як розраховуєте на свої сили? Впевнені в собі?
Конечно. У нас есть занятия по служебной подготовке, так что нас все время готовят. Все подготовлены.
Ті, кому довелося вчора перевірити свою професійну спроможність, зізнаються, найбільші труднощі виникали під час розв'язування ситуативних задач, які вимагали максимальної сконцентрованості та уваги.
Були е, ситуативні задачі, там, де на основі закону треба було розв'язати м, конкретну ситуацію, чи є цей випадок, е, е, є в ньому ознаки корупції чи немає, або, наприклад, е, чи правильно вчинив поліцейський, чи він міг так робити, чи ні, чи по закону, то там треба було просто проявити більше уважності.